Кількаметровий дерев'яний хрест, увінчаний терням, під супровід страсних пісень та щирої молитви беруть на свої рамена священники греко-католицької парафії міста. Хресну ходу очолює декан Калуської української греко-католицької церкви Михайло Бігун. На спільну молитву зібралися тисячі калушан та гостей міста, щоб разом з Ісусом пройти його хресний шлях, роздумуючи над страстями Господніми.
Люблю бувати в церкві, люблю слухати служби Божі, і для мене ця хресна дорога, ну, це тернистий шлях, який проходив колись Ісус Христос, і ми так зараз.
Хресна дорога дає змогу кожній людині глибше відчути і зрозуміти хресний шлях Спасителя від Єрусалиму до Голгофи.
В житті кожного нового християнина хресна дорога – це десь повторення того шляху, яким пройшов Ісус Христос. Це спокута, це, напевно, просто одна з найголовніших доріг, яку проходить людина у своєму житті.
Цьогоріч хресна дорога присвячена щасливому сімейному життю та доброму вихованню дітей. Однак кожен молився у своєму наміренні.
Сьогодні ми будемо просити Бога для нашої неньки України, так як у нас війна, будемо просити миру, перемоги, щоб у нас все було добре, бо ми працелюбивий народ, і наша держава, і наш народ має жити краще. І тому ми сьогодні будемо молитися і просити Бога, Божого благословення на добрі справи для нашої неньки України.
Молитовна хода розпочалася від храму святого архістратига Михаїла. Крок за кроком усі йшли вулицями міста, духом прямуючи за Ісусом. Театралізовано відтворили події, які відбувалися понад дві тисячі років тому учасники молодіжної християнської спільноти «Дар», яка вже сьомий рік діє на парафії святого Миколая у Хотіні. Актори вклали в це дійство свої власні переживання і почуття.
Ну, звичайно, завжди з якимось трепетом відчуваєш цю хресну дорогу. Коли ми йдемо, ну, проходите там великий шлях, кожен раз думаєте, роздумуєте над тими стаціями, що відбувається. Так само пісні, які йдуть е, супровід після е, кожної стації, завжди якось наштовхують на якісь думки. Завжди думаєш про щось своє, про щось особисте, що просто зачіпає, знаєте, звичайно, з трепетом, кожен переживає.
Емоційна гра акторів, яскраве вбрання, кров на тілі героїв та удари катів батогами вражали присутніх та давали особливу нагоду кожному учаснику в глибині свого серця розважати над стражданнями Ісуса Христа. У багатьох можна було помітити сльози на очах. І, здається, не було жодної людини, яка б хоч частинкою душі не змогла відчути божественну любов до себе.
Відчувається якась жалоба. Все ж таки розіп'яли царя, людей, а могли би ми зараз його, ми зараз його прославляємо. Як мало статись, так і сталося. Така була доля. Сум.
Шкода, все ж таки.
Великий хрест, який очолював ходу, почергово несли священники, представники влади, військовослужбовці, працівники освіти, культури, медицини та інших структур, а також жінки-матері, чоловіки-батьки, діти та усі люди доброї волі. Маршрут хресної дороги пролягав від Майдану Шептицького по вулицях Грушевського, Винниченка, проспекту Лесі Українки, бульвару Незалежності, вулиці Євшана. Останні стації хресної дороги відбувалися біля храму святого Архістратига. Здійснивши хресну дорогу, громада спільною молитвою дякувала Богові за час Великого посту, в якому мають змогу щиро і належно підготуватися до світлого Христового Воскресіння. Дякували за терпіння, яке Ісус Христос прийняв для спасіння людей. Поклонившись Христу і покидаючи храм, люди з Божим благословенням несли його до своїх осель з надією на поміч і спасіння Боже.